Хочу поділитися певними такими роздумами на рахунок Євангелія від Матвія, 20 розділ з 1 по 16 вірш. От там йдеться про притчу, яку Христос розказує, про притчу працівників винограднику. Ну і суть притчі виглядає таким чином, що було декілька категорій працівників, які приходили, з якими господар домовився за цілком справедливу платню, але вони приходили в різний час. І було обумовлено, скільки він заплатить в такому плані, тобто все було узгоджено. Ось, і відповідно, я думаю, кожен з вас знає ту притчу. Перша категорія прийшла найраніше, друга пізніше трохи, третя ще пізніше, і четверта прийшла, там робила буквально там дуже мало. От. І в кінцевому результаті вони всі отримали одинаковий заробіток за це. Ось, і в світському ключі, ну, люди питаються, тобто задавали питання тому господарю, відповідно, що, типу, друже, типу, як так? Він казав, все нормально, тебе не ображаю, друже, ми з тобою домовилися і так далі. Ось, але в світському ключі, ну, лишається такий певний осадок меншовартості. Тобто ти працював довше, тобі заплатили менше, йому заплатили от так само, як тобі, хоча він працював менше і так далі. Тобто є певна така річ меншовартості. Ось, і тут Христос, напевно, що недаремно задіває такі певні, скажімо, наші людські струни, правда? Ось, і що цікаво, що світські люди також вони розуміють, що друже з тобою домовилися, тобто, але притча вона мусить нести євангельське зерно. От, тому, якщо вона розуміється запросто для світських людей, і розуміється з певним осадком такої несправедливості, а вона розуміється з певним осадком несправедливості, бо тому що інакше би не було згадано в ній, що друже, не ображаю тебе. От, бо в світському плані там чітко з тобою домовилися, так що давай, братуха, все нормально з тобою. От, і відповідь насправді я отримав, будучи вже таким дорослим чоловіком, десь років 7 тому від своєї мами. От, мама моя теологічної освіти не має, на відміну від мене, але вона полюбляє там слухати різних проповідників і так далі. От, і я, чесно кажучи, я не мав миру щодо того. Я не мав миру щодо того.
Ось так само в мене була подібна ситуація. Я, працюючи в своїй шефової, носив устаткування. От, пропрацював цілий день, і вона покликала на останніх 40 хвилин таксиста, щоб він поміг. От. Вона йому заплатила так само, як мені. І в мені то зіграло. В мені ті струни були зачеплені. Я задав їй питання. От. Шефова знала Біблію, казала: старік, є Матвія 20 розділ, так що дивися притчу, і тобі, людині там з відповідною освітою, мало би бути трохи совісно за те, що ти там питаєш за такі речі. От. Але я думаю, що їй би теж було совісно знати мене декілька років і, ну, скажімо так, зі мною себе повести, знаючи іншу людину, буквально там пару хвилин, заплатити їй ті самі гроші. Ну, тобто, розумієте, я не буду жалітися, що мені було добре заплачено, але струни були задіті. От. І мама мені пояснила так от. І були об'явлення на рахунок того, що та притча, вона має євангельське зерно, як і люба притча, яку казав Христос. І він спеціально то сказав, щоб ті струни, вони були задіті, щоб люди роздумали, то було спеціально з умислом зроблено. От, тобто, коли людина приходить до Бога, вона приходить до Бога деколи в юному віці, деколи пізніше. Хтось приходить ще пізніше, хтось приходить під кінець життя. І всім тим людям буде даровано один і той самий дар, рівноцінний 100% дар, дар спасіння. Дар спасіння на хресті за всі гріхи абсолютно. Це є дар Святого Духа. І то є одна заплата для всіх. От. І якщо то дивитися не в світському ключі, а в духовному ключі, тоді ніякі струни, жодні струни не будуть задіті, бо ти розумієш, хто такий Бог, і що його заплата є 100%, і що його заплата є абсолютною, і наскільки та заплата звільнює, що немає жодного засудження навіть.